Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Чому представники військкоматів вручають повістки на вулиці? Та чи буде незабаром наступ Р Ф на півдні? Міністр оборони Олексій Резніков разом із литовським колегою прибув з візитом до Одеси. Подробиці міжнародного співробітництва та прогнози. Дивіться в сюжеті. Людський фактор – саме так міністр оборони України описав деякі ситуації з видачею повісток на вулицях.
Вручення повістки – це запрошення на бесіду і з'ясування обліку, а далі прийняття рішення – запрошувати в армію чи не запрошувати. От, тому це залежить вже від персоналів. Звісно, ми цю, цю критику чуємо і кожен раз робимо роз'яснення, як потрібно робити їм всю свою роботу. Але це все живі люди, і я допускаю, що бувають і живі, ну, помилки теж.
Крім того, міністр оборони відповів на питання про очікуваний наступ, зокрема, на південь країни.
Для того, щоб ризикувала саме Одеса або Одеський регіон, їм треба мати панування на Чорному морі, а ми позбавили їх цієї можливості. Плюс е, несуть свою службу не тільки артилерійські комплекси, а і гарпуни. Це теж засоби ураження саме протикорабельні. Тому підійти з моря на Одесу я собі просто не бачу жодного в них шансу.
Крім того, голова Міноборони виключає наступ на Одесу і суходолом. За його словами, ворога зможуть зупинити ще в районі Херсонщини та Запоріжжя, а зруйновані мости не дозволять армії Р Ф перейти Дніпро. Проте до наступу в інших напрямках готуються серйозно. Зокрема, уряд Литви передав Україні тридцять шість зенітно-ракетних комплексів і продовжує навчати українських спеціалістів.
Ми вже завершили навчання п'ятнадцяти інструкторів, які будуть готові працювати на території України. І ми надаємо вже тридцять шість зенітно-ракетних комплексів, які можуть успішно боротися з дронами.
Міністр оборони України Олексій Резніков також зазначив, нині посилено працюють над вступом України до НАТО, а Литва у цьому нас підтримує. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий канал. Одеський ДТЕК тестує нові графіки відключень. Тепер споживачів електроенергії поділять на шість груп. Втім, мешканців області попереджають. Ситуація зі світлом досі складна, тому можливі перебої у роботі графіків. Години відключень можна переглянути на сайті, але зважайте на те, що через велику кількість бажаючих подивитись графіки сайт може тимчасово не працювати.
П'ять громадян України, ймовірно, перебувають під завалами в Туреччині. Про це повідомив речник ем зе ес Олег Ніколенко. Наразі українські консули вирушили в зону стихійного лиха задля допомоги громадянам. На місці вони координуватимуть пошуки зниклих, надання медичної допомоги постраждалим та організацію евакуації. Загалом вже вдалося розшукати сто три українці, ще двадцять двоє перебувають поки що без зв'язку. Після землетрусу одну нашу співвітчизницю госпіталізували, проте загрози її життю немає. ес бе у затримала посадовця одного із судів Одеси, який за гроші попереджав кримінальників про заплановані обшуки. Таким чином зловмисники змогли знищити речові докази злочинної діяльності і переховуватись від правосуддя. Вартість послуг становила від ста до однієї тисячі доларів. Сума залежала від важливості справи і термінів проведення процесуальних заходів. Серед основних клієнтів були учасники організованих злочинних угруповань, щодо яких тривають розслідування. Тепер помічнику судді загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Трьох помічників ухилянтів викрили на Одещині. Чоловік і дві жінки організували переправлення військовозобов'язаних через кордон. За шість з половиною тисяч доларів вони виготовляли пакет документів, що дозволяв ухилянтам безперешкодно виїжджати з країни. Підозрювані забезпечували клієнтів тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного та довідкою військово-лікарняної комісії. Правоохоронці встановили два епізоди злочинної діяльності, в результаті чого затримані отримали тринадцять тисяч доларів. Їм обрали запобіжні заходи – тримання під вартою із заставою від одного до трьох мільйонів гривень. В Одесі почав працювати кабінет для жінок, які постраждали від сексуального насилля. Він знаходиться на базі сьомого пологового будинку. Тут жінки можуть пройти медичний огляд та отримати необхідні ліки. Кабінет працює цілодобово. Звернутися за допомогою можна або особисто прийшовши у медзаклад, або зателефонувавши до приймального відділення. За день тут можуть прийняти до двох десятків пацієнток. Додатково до цього кабінету можуть звертатись і жінки, які переїхали в наше місто під час війни. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.